«Слуги народу» Олексій Леонов долучається до нашого ефіру. І щире вітання. Добрий день вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, давайте з вами розвінчувати міфи чи то пак сумніви. Що ж насправді відбувається? Чи заявляв президент Володимир Зеленський своїй фракції про те, що буде йти і балотуватися на другий президентський термін?
Дякую за запитання. Безпосередньо був на цій зустрічі. Можу сказати, що це питання зовсім не обговорювалося і не підіймалось. Більш того, для нього наразі немає ні законодавчої, скажімо так, основи, ні навіть безпекової основи, тому що говорити про будь-які вибори зараз, мені здається, що це зовсім недоречно і незрозуміло, яким чином навіть їх провести.
Але ж президент Зеленський буквально напередодні нашим американським колегам сказав про те, що за умови припинення вогню можна провести вибори, навіть незважаючи на те, що це буде зробити важко відповідно до нашої Конституції. Якщо президент говорить про такі речі, значить є розуміння, як це зробити.
Дуже важливо в цьому реченні, яке ви говорили, про що говорив президент, було ще одне маленьке зауваження. Він говорив, якщо нам наші партнери зможуть надати гарантії безпеки. І це є найважливіше, тому що ми розуміємо, що крім того, що ми можемо зупинити, скажімо так, правовий режим воєнного стану або внести якісь коректировки в навіть, можливо, якщо в Конституцію, то забезпечити безпеку нашим громадянам під час виборів є, напевно, найважливішим питанням в цьому всьому.
Тоді виникає питання, а якими мають бути гарантії безпеки і чого ми очікуємо в цьому контексті від наших партнерів і від наших союзників для того, аби мати змогу провести вибори?
Дивіться, ми ж говоримо про гарантії безпеки не тільки для того, щоб провести вибори, ми говоримо про гарантії безпеки для того, щоб закінчити війну і розуміти, що наші громадяни будуть захищеними. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то, звичайно, це питання і забезпечення морських гарантій, це питання і повітря закритого від обстрілів, це питання і економічної безпеки. Їх дуже багато, і про це все говорить постійно президент. І саме про це вчора і спілкувались наш президент Зеленський з президентом Трампом. Окрім того, ми очікуємо, що найближчим часом після прийняття 19-го пакету санкцій нашими європейськими партнерами буде розкрити і подробиці саме цих гарантій безпеки, про які говорять всі наші партнери.
Але так чи інакше виникає ще одне питання, як зараз забезпечити, чи в перспективі, якщо ми говоримо про підготовку до виборів і самі вибори, рівний доступ до виборчого процесу і кандидатів, і виборців, зокрема тих, хто за кордоном або на фронті? Тому що зрозуміло, що так чи інакше лінія бойового зіткнення, нехай навіть там буде замороженою, але тримати фронт українці все ж таки мають.
Так, звичайно, і саме про це і говорить постійно президент, що тільки маючи гарантії безпеки і можливість доступу до виборчих ділянок наших громадян, можливо про щось говорити. І найголовніше питання – це забезпечення можливості голосування наших військових і наших громадян, які знаходяться за кордоном.
Чому зараз, за вашими оцінками, так багато спекуляцій стосовно виборів і виборчого процесу? Тому що, нагадаю, були окремі політики, які говорили про те, що вибори мають відбутися восени, ледь не там наприкінці жовтня.
Ну, ми достатньо давно чуємо ці маніпуляції. Якщо ми говоримо про конкретну останню, скажімо так, атаку ІПСО, інформаційно-психологічну цю спецоперацію, скажімо так, вона почалась одразу після того, як президент заявив, що у нас попереду багато дипломатичних рішень, багато зустрічей, спілкування з президентом Трампом. Ми зрозуміли, що ворог намагається всіляко посіяти, по-перше, паніку серед громадян України і, по-друге, намагається вкинути все будь-які неправдиві, скажімо так, інформаційні виклики, на які можуть реагувати як наші партнери, так і наші вороги. Тому стосовно конкретно цієї останньої інформаційної атаки, вона зовсім, мені здається, якась безглузда і навіть трошки смішна.
Чи може бути проведення виборів в нашій державі продиктовано якимось зовнішнім впливом? Тому що давайте не забувати, що неодноразово і Російська Федерація наголошувала на тому, що в нашій державі мають відбутися вибори, бо їм некомфортно спілкуватися і не хочеться це робити з чинним українським президентом. І необхідність проведення виборів в нашій державі так само говорили і в Сполучених Штатах Америки. І Дональд Трамп це згадував, і ще з лютого місяця на цьому неодноразово наголошував і Кіт Келлог.
Ну, давайте послідовно. По-перше, спиратись на будь-які заяви Російської Федерації точно немає сенсу будь-якого, і здорового глузду в цьому теж немає. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про заяви президента Сполучених Штатів Америки, вони були десь приблизно 4 місяці тому, і після цього він достатньо глибоко вникнув в ту ситуацію, яка є в країні, і саме вчорашня зустріч між нашими президентами, вона також дає можливість, скажімо так, президенту Зеленському донести повноцінну інформацію, яка сьогодні є і на фронті, і взагалі в країні. Що стосується будь-якого впливу ззовні, він можливий лише за одної умови, якщо наші громадяни будуть в безпеці. Після цього можливо про щось говорити. Потрібно забезпечити безпеку громадян і можливість їх голосувати.
Зрозуміло. Так, пане Олексію, тут мусимо поставити крапочку, тому що будемо далі.
Да.